Шоста у вісімдесят п'ятому театральному сезоні. Цього тижня на сцені Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка відбудеться чергова прем'єра. Режисером комедії «Наполеон і Корсиканка» за п'єсою Іржі Губача став херсонець Сергій Павлюк. Деталі вистави у наступному матеріалі.
Комедія «Наполеон і Корсиканка» – це вистава про любов та цінність кожної хвилини життя. Над нею режисер Сергій Павлюк разом із командою Франківського драмтеатру працювали впродовж місяця.
Як би не було складно, як би тебе е, доля не скручувала вузлами, ти маєш знаходити сили і можливість посміхатися. Саме про це вистава. Персонаж Наполеона, він неоднозначний певний час був. Хто із нас гомо советикус, той пам'ятає, що Наполеон це був такий бяка, бука на рівні з Гітлером. Тобто те, що нам історія преподносила. Але е, час іде, історія відкривається справжня, е, і ти розумієш, що це одіозна, неймовірно одіозна, потужна людина.
Головна роль Наполеона за франківським актором Павлом Кільницьким.
Головне в цій постановці те, що я про Наполеона, звісно, потім почитав багато, подивився фільми, подивився картини, як його малювали. І то, що дійсно це пропаганда працювала, що він був малий, він не був малим. І багато, дуже постать цікава. І... Але найголовніше і в цій постановці це є, і в п'єсі це є, як для мене, виконавця, те, що приходить жіночка, яка розказує Наполеону, не розказує, а повертає його до його коріння. Він же корсиканець.
Цією виставою Франківський драмтеатр продовжує викреслювати російську культуру з українського простору. Тому у цьому сезоні посилена співпраця з закордонними режисерами та з інших міст країни.
Нам дуже приємно, що в такий важкий час і для нашої країни, і, і для театру загалом ми співпрацюємо з, з митцями з Херсону. Ми розуміємо і знаємо всі, яка зараз складна ситуація є загалом в Херсоні, але Херсонський театр все-таки, незважаючи ні на що, працює. Ми пропонуємо вам чудову комедію, добру, людяну. Я вірю і знаю, що такою буде і вистава «Наполеон і Корсиканка» чеського драматурга.
Прем'єра комедії «Наполеон і Корсиканка» відбудеться уже цієї суботи, двадцять сьомого січня.